Всім привіт! Сьогодні я хотів би вам розказати про програму main, завдяки якій ви можете заробляти токени. Після чого ви можете їх вивести і на цьому якраз заробити. Ця програма платить за те, що ви просто сидите і проводите час в цій програмі. Ось, наприклад, публікації, також те, що ви общаєтесь тут в, комен... в коментарях під іншими відео, і те, що кожного дня заходите. Зараз ви можете бачити якраз мою активність та... і зараз побачите те, скільки ви зароби... і скільки я заробив, можна так сказати, трохи більше, ніж за місяць, просто викладаючи відео сюди з Тіктока і просто те, що я тут сидів. Також тут ось ця програма якраз похожа на ті соцсеті, на останні, і тому ви якраз зможете так само, як і в тому інстаграмі чи в Фейсбуці, сидіти і викладати в, в борди, ну, ті, які вам нравляться. Наприклад, ось в меми чи ще в якісь пости викладати. Тут багато бордів для будь-яких, на будь-який вкус. Даже ось є один борд, на якому ви просто можете робити селфі і все. І викладати пости. Викладати тут ось внизу плюс і вибираєте те, яке вам зручніше. Ось, наприклад, відео, додаєте відео, тут треба умова, що ось що треба менше шістдесяти секунд. І відео було і менше п'ятдесяти мегабайт, наскільки я пам'ятаю. І вибираєте будь-яке відео, яке підходить, вибираєте борд. Зараз під... не підгружає зараз. І, і підписуєте це відео. Після чого буде доступно запостить. Також і, і якраз робите пост. Також в кожного В кожній тут бо- в кожному борді є свої правила, які встановлюють модератори і е, ті, хто володіють даним бордом. Також ви можете купляти е, монети тих бордів і прода... ну, і продавати, якщо у вас вона вже є. Також ви можете соз- создати свій борд, но тут воно стоїть дві з половиною тисячі монет, е, це якщо комусь цікаво. Я ще тут не создавав, так як в мене ще немає тут е, стільки монет. Я х- хочу е, для того, щоб создати, е, заробити ще в main і якраз е, сюди ж перекину, щоб відкрити борд. Який ще не знаю. Тому, кому цікаво, я оставлю ссылку на реферальну ссылку в описанні. Переходьте і реєструйтесь, кому цікаво. Всім спасибо, всім пока.